Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Діти, подивіться на картинку і скажіть, що це? Вірно, це світлофор. Світлофор допомагає пішоходам безпечно переходити дорогу, по якій їдуть автомобілі. Запам'ятайте, що означають сигнали світлофора. Червоний колір – стояти, жовтий колір – приготуватись, зелений колір – йти. Малята, сподіваюсь, ви добре запам'ятали сигнали світлофора, тож я вам пропоную зліпити світлофора. Для роботи нам знадобиться шаблон світлофора, солоне тісто червоного, жовтого та зеленого кольорів, дощечка та серветку. Для початку зробимо пальчикову гімнастику. Пальці схованки всі грали. Ось так, ось так. В кулачки всі заховались. Ось так, ось так. Танцювали та стрибали. Ось так, ось так. Та всі дружно працювали. Ось так, ось так. Тож, до роботи.
Беремо тісто червоного кольору, відщіпуємо і робимо кульки. З жовтого і зеленого також робимо те ж саме. Беремо червону кульку і прикладаємо її, притискаючи пальчиком. Потім жовту і зелену.
Ось такий, малята, в мене вийшов гарний світлофор з червоним, жовтим та зеленим кольором. А я вам пропоную вдома теж зліпити світлофор. Проявіть свою творчість, фантазію і будьте уважні на дорозі. Бережіть себе. До побачення і до нових зустрічей!